Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що до парламенту надійшла заява від парламентаря Андрія Холодова про складання повноважень народного депутата України. Спікер зазначив, що заява буде розглянута на найближчому пленарному засіданні. Своєю чергою, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зазначив, що робота в українському парламенті має бути чесною. Зокрема, необхідно голосувати особисто, відвідувати всі засідання і не займатися вигородженням. Фракція «Слуга народу» продемонструвала, що нікого вигороджувати не буде і проводить самоочищення від тих, хто порушує загальні принципи. Ми маємо займатися і працювати на спільні цілі – перемога та розбудова сильної країни. Якщо в когось пріоритети йдуть врозріз з цими, то рішення щодо таких персон має бути очевидним. Перший віцеспікер зауважив, що всі представники політичних сил мають самоочиститися від тих, хто не заслуговує своїми діями перебувати у стінах Верховної Ради та взагалі в політичній сфері. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк разом із міністром закордонних і європейських справ Хорватії Горданом Грилчем Радманом вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. До слова, хорватський парламент нещодавно офіційно визнав Голодомор геноцидом українського народу. Це свідчить про глибоке розуміння дружньою країною важливості відновлення історичної справедливості для українців, переконана парламентарка.
Сьогодні своєю агресією в Україні Росія також вчиняє геноцид, фактично тими самими методами. Вони прагнуть знищити український народ, нашу мову, віру та культуру. Вони знищують запаси зерна та атакують наші аграрні господарства, намагаючись спровокувати глобальну продовольчу кризу і голод.
Олена Кондратюк наголосила, що невідворотність покарання РФ за новітній геноцид українського народу – це моральний, правовий і людський обов'язок міжнародної спільноти.
Реєстраційний номер 9517.
Верховна Рада зробила крок до повернення є-декларування чиновників, що було призупинено з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я прошу. За 250 рішення прийнято. Дякую, колеги.
Відповідний законопроект ухвалено в першому читанні.
По фракціях покажіть, будь ласка.
Документ підтримали майже 300 народних депутатів.
Інформаційні до прийняття рішення.
Після його ухвалення в цілому понад 800 тисяч держслужбовців знову подаватимуть декларації про свої доходи та статки.
Обговорення одразу. І повернемо декларування декларації осіб уповноважених.
Таким кроком український парламент демонструє суспільству відкритість та прозорість чиновників.
Законопроект говорить, що все-таки треба забезпечити публічний доступ до декларації, але при цьому обмежити інформацію, ідентифікуючи інформацію про членів сім'ї, третіх осіб і, відповідно, місце проживання. Я можу одразу сказати, що я буду переконувати колег, що більше публічності передбачити, бо на це є запит суспільства, і я думаю, що запит суспільства в ситуації, коли фактично і країна, і армія перебувають на краудфандингу, якщо можна це так сформулювати, запит суспільства на те, щоб бачити і мати можливість перевірити статки посадовців, він дуже-дуже виправданий.
Україна відправляє 25-40% українського зерна через Румунію до порту Констанца. Проте цього недостатньо для потреб країни. У цьому переконаний народний депутат України Сергій Лабазюк. За його словами, існують інші оптимальні маршрути для експорту, зокрема через Польщу до порту Декаданс і через Хорватію до портів Задара і Рієки. На даний момент ці маршрути вважаються найбільш підходящими, адже вони можуть забезпечити більш ефективну та швидку доставку українського зерна на міжнародні ринки.
Якщо навіть говорити про можливість розблокування вересня, вона досить така примарна для нас. І один з найкращих варіантів, який зараз прослідковується, це все ж таки Адріатичне море. І для того, щоб через Адріатику доставити до Єгипта, до Африки наше зерно, це один з маршрутів через Угорщину і Хорватію, хорватські порти, які, в принципі, дійсно один з найтаких реалістичніших станом на сьогодні.
Створення безпечних умов перебування дітей у садочках та школах має бути пріоритетним, зазначила під час телемарафону «Єдині новини» голова підкомітету Комітету з питань молоді і спорту Ірина Борзова. За її словами, почати навчання офлайн орієнтовно зможе 50% українських дітей.
Ми маємо з вами статистику за даними Міністерства освіти, що всього 55 закладів дошкільної освіти мають укриття, 55%. Всього 70% мають укриття заклади дошкільної освіти, тобто школи. Так, робота триває, але півтора роки повномасштабного вторгнення вказують на те, що все ж таки пріоритетною діяльності органів місцевого самоврядування сьогодні повинно бути створення безпечних умов перебування наших дітей у дитячих садочках та у школах.